Привіт! Я Тім, менеджер курсу «Бізнес-аналітик в ІТ». Для того, щоб відповісти на питання, хто такий бізнес-аналітик в ІТ, його ролі, обов'язки та який результат можна отримати після проходження курсу, ми підготували інтерв'ю з лекторкою Валерією, що має більш як 4 роки досвіду в бізнес-аналізі. Приємного перегляду. Валерія, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, про себе та про свій досвід.
Я працюю бізнес-аналітиком вже більше 4 років. Загалом у мене досвіду роботи в ІТ більше 5 років. Зараз я працюю в українській компанії, яка займається автоматизацією процесів в компаніях, в якій там більше 10-20 тисяч співробітників. Загалом за мою роботу у мене були проекти в дуже різних сферах. Це і онлайн-страхування, і онлайн-торгівля, і криптовалютні біржі, багато-багато чого.
Скажи, будь ласка, хто такий бізнес-аналітик в ІТ?
Бізнес-аналітик – це людина, яка налаштовує комунікацію між бізнесом, замовником і командою розробки для того, щоб перекласти бізнесові ідеї та задачі замовника на зрозумілу мову для розробника і, навпаки, пояснити технології та прийоми, які ми використовуємо в розробці, просто пояснити замовнику. Якщо сказати коротко, то аналітик, тому що аналізує, чому бізнес? Тому що аналізує вимоги бізнесу, трансформуючи їх у вимоги, конкретні вимоги до системи.
Як би ти визначила роль бізнес-аналітика в ІТ?
В першу чергу, бізнес-аналітик – це людина, яка налаштовує комунікацію між замовником та командою розробки. По-друге, це людина, яка аналізує потреби бізнесу до тієї чи іншої системи, застосунку, сайту і перетворює її в реальні фічі і функції цієї системи, описуючи їх. І третє – це людина, яка створює документацію, доволі чітку, формалізовану та при цьому зрозумілу всім, на основі якої не тільки робиться розробка, а й відбувається прийомка робіт. Тобто це людина, яка, по-перше, комунікує, по-друге, аналізує і допомагає шукати кращі рішення, і третє, відповідає за документацію, на основі якої ведеться розробка.
Скажи, будь ласка, які основні обов'язки та відповідальності бізнес-аналітика?
Перший головний обов'язок бізнес-аналітика полягає в тому, щоб донести ідею та цінність продукту від бізнеса до команди розробки, для того, щоб в кінці ми отримали дійсно те, що потрібно. Не завжди те, що замовник хоче, а те, що дійсно потрібно буде для його бізнеса.
Це перша відповідальність. Друга відповідальність замовника – це чітко записувати, документувати та підтримувати у належному стані документацію, на основі якої ця розробка ведеться, на основі якої ставляться задачі для розробників, на основі якої тестувальники проводять тестування, на основі якої заключаються договори на розробку і на основі якої підписуються акти виконаних робіт.
Які навички і знання необхідні для успішної кар'єри бізнес-аналітика в ІТ?
Ну, в першу чергу, ви як аналітик маєте знати і вміти збирати вимоги, володіти техніками збору вимог, аналізу вимог. Ви маєте володіти техніками по побудові діаграм для демонстрації бізнес-процесів, по побудові прототипів для демонстрації зовнішнього вигляду інтерфейсів. Ви маєте володіти знаннями та навичками щодо документування вимог, які є види документації, які є види специфікації, як це заповнюється, як правильно писати user story, як правильно писати use case. Також ви маєте знати та володіти принципами декомпозиції та принципами планування робіт. Що стосується ваших особистих якостей, то для бізнес-аналітика дуже важливо вміти чітко формулювати свої думки не тільки усно, тому що ви багато комунікуєте, але й письмово, тому що ви пишете багато документації, яка повинна бути зрозумілою всім. По-друге, ви повинні мати навички аналітичного мислення. Ви маєте вміти критично мислити, задавати питання, уточнювати, чому саме так, шукати якісь прогалини, шукати якісь варіанти використання, які не було передбачено. Ви маєте прогнозувати можливі результати. Наступне ваше вміння – це вміння навчатися, тому що навчатися доведеться всю вашу кар'єру бізнес-аналітика, тому що проекти заходять нові, вони заходять різні, і треба розбиратися не тільки в технологіях, а й в середовищі, в якому цей бізнес існує.
Скажи, будь ласка, для кого підійде цей курс?
Цей курс підійде для тих, хто зовсім не розуміє, про що бізнес-аналіз, для тих, хто зовсім не розуміє, як функціонує IT, і хоче в цьому розібратися, і хоче почати свою кар'єру саме в нетехнічному IT. Це перше. По-друге, цей курс буде цікавий тим аналітикам, які вже зараз працюють, але не мають достатньої бази теоретичних знань. Вони мають певні практичні навички, але не володіють всім спектром інструментів та навички технологій, які доступні аналітику. По-третє, це буде цікаво людям, дотичним до бізнес-аналізу, тобто іншим фахівцям в IT, наприклад, менеджерам, наприклад, продакт-менеджерам або продакт-оунерам, які також дотичні до збору вимог, до аналізу вимог. Це буде цікаво людям, які хочуть перейти в цю професію з іншої професії. Ну, наприклад, я знаю багатьох тестувальників, які розглядають бізнес-аналітика як спосіб для зміни професії. Тому, підсумувавши вище сказано, цей курс достатньо збалансований для того, щоб задовольнити потреби студентів, які взагалі не були раніше дотичні до сфери IT, не розуміють, що таке бізнес-аналіз, як функціонує ця індустрія, так і для тих студентів, які вже мають певний досвід, але хочуть прокачати саме теоретичні знання та розширити арсенал своїх навичок, технік, інструментів.
Що отримає студент протягом проходження курсу?
1, 2, 3. По-перше, ви отримаєте достатній об'єм теоретичних знань для того, щоб почати роботу бізнес-аналітика, для того, щоб почати цю кар'єру, почати шукати роботу та працевлаштуватися на свою першу роботу. По-друге, ви отримаєте достатній об'єм практичних навичок по роботі з програмним забезпеченням, які часто використовують аналітики, такі як Jira, Confluence, Miro, Figma і таке інше. Ви отримаєте практичні знання з використання інструментів та технологій, технік, які використовують аналітики, такі як написання user story, use cases, проведення інтерв'ю, побудова прототипів, моделювання бізнес-процесів і таке інше, і таке інше. До того ж, ви отримаєте загальну інформацію про те, як функціонує індустрія IT, як ви комунікуєте та співпрацюєте з іншими фахівцями, з розробниками, з менеджерами, замовниками і так далі.
Який результат проходження курсу?
Якщо говорити конкретно, то результатом проходження вашого курсу буде ваша курсова робота, яка буде представляти собою готовий набір артефактів, тобто документацію, яку необхідно підготувати перед початком роботи. Тобто такий набір документації, який робиться, і набір документації і активності, які роблять аналітики перед тим, як починається розробка. Для цього ви виконаєте всі ці необхідні активності, ви навчитеся, отримаєте і теоретичні знання, і, звісно, практичні навички. І більш того, ви отримаєте вже ці готові документи, які, можливо, ви зможете використати навіть для свого портфоліо.
Скажи, будь ласка, які переваги має роль бізнес-аналітика в ІТ-сфері для компаній?
Якщо вірити статистиці Міжнародного інституту бізнес-аналізу, то близько 70% перерозходу бюджету на розробку програмного забезпечення можна було нівелювати на етапі збору вимог, якби вони були достатньо добре проаналізовані, якщо вони були б достатньо добре задокументовані і погоджені. Отже, компанія може зберегти до 70% вартості бюджету, якщо будуть закладені достатні ресурси на бізнес-аналіз. Тому що бізнес-аналітик – це людина, яка буде підвищити вирогідність того, що ваш бізнес на виході отримає те, що дійсно йому потрібне. Це перше. І по-друге, це людина, яка захистить вашу команду від того, від тих претензій, які можуть бути у замовника до вас щодо реалізації. Тому що саме бізнес-аналітик буде все дуже добре документувати, погоджувати і зберігати. І це буде ваша страховка до того, що ви дійсно виконали свої зобов'язання по контракту. Також бізнес-аналітик – це людина, яка буде допомагати і супроводжувати прийняття рішення саме замовником. Це буде людина, яка буде підтримувати бізнес в прийнятті рішень, іноді складних рішень. Тому роль бізнес-аналітика зараз навіть на українському ринку, тим більше з розвитком українського аутсорсу, стає все більш і все більш і більш затребуваною. Так, звісно, якщо ми кажемо про продуктові компанії, де ми розробляємо власний продукт, там скоріш будуть інші ролі, там буде product owner або product manager. Якщо ми кажемо про аутсорс, тобто коли є зовнішній замовник, і нам потрібно побудувати цей місток комунікації і побудувати нормальну, адекватну бізнес-комунікацію в плані зобов'язань і виконання зобов'язань, то бізнес-аналітик тут необхідний.
Чим роль бізнес-аналітика може бути цікава?
Особисто моє натхнення від роботи аналітика в тому, що ця робота дозволяє мені бачити наочно результат своєї роботи і бачити його доволі швидко. Це робота, яка дозволяє мене відчувати себе дотичною до створення чогось, тому що я не завжди реалізовую просто чиєсь бачення. Я створюю цей продукт, я прикладаю до цього своїх рук, і мене особисто дуже тішить, коли я бачу задоволених замовників, я бачу те, що за допомогою інструмента або програми, системи, яку ми створили, їхній бізнес росте. Але якщо сказати однією такою фразою, то для мене це можливість бачити свій результат роботи доволі швидко.
Дай, будь ласка, три поради протягом проходження курсу.
Перша порада, яку я кажу всім студентам на всіх лекціях перед початком кожної лекції, що немає дурних питань. Дурне питання – це питання, яке не було озвучене. Більш того, ви як аналітик – це людина, яка має задавати ці питання. Ви маєте задавати питання. Якщо вам щось не зрозуміло, ви з чимось не згодні, ви хочете отримати уточнення або додаткову інформацію, необхідно завжди задавати ці питання. І ви завжди на нашому курсі отримаєте на них відповідь або вживу на лекції, або в чаті, або де-інде. Це перше. Друге, користуйтеся додатковими джерелами інформації, яку ми будемо надавати. На жаль, неможливо за курс дати знання в абсолютно всіх-всіх тонкощах роботи бізнес-аналітика. Але ми прикладаємо достатньо зусиль для того, щоб надати вам додаткові джерела якісні, перевірені і зрозумілі. Тому не ігноруйте додаткові джерела. І третє, шукайте однодумців, шукайте ком'юніті, в якому ви б могли розвиватися далі. Тому що, коли ми входимо в нову сферу якусь, ми все одно залишаємося в своїй інформаційній бульбашці. Грубо кажучи, продовжуємо дивитися тих самих блогерів, читати ті самі блоги, дивитися новини і так далі. Коли ви входите в якусь нову сферу, ви маєте потрапити в її інформаційну бульбашку. Тому шукайте блогерів, шукайте якісь канали, де спілкуються саме аналітики або спілкуються фахівці, дотичні до цього. Це буде розширювати ваш кругозір, по-перше, це буде відкривати вам двері, це буде показувати вам двері, показувати вам можливості, які ви можете в подальшому використати.